У ці хвилини в Саудівській Аравії тривають переговори американської та російської делегації. Наступного дня після перемов делегації Сполучених Штатів і України. Вашингтон збирається обговорювати окремо перемир'я на Чорному морі, окремо загальне перемир'я. Журналістів із готелю Ріц Карлтон, де тривають переговори, попросили піти. До початку перемов українська сторона розповідала, що на цій зустрічі мають, цитую, визначатися параметри тих пропозицій про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі. Видання New York Times раніше повідомляло, що сьогодні можлива ще одна зустріч з українською делегацією за підсумками вже зустрічі з росіянами. Спецпосланець Трампа в Україні Кіт Келлог раніше пояснював, що це формат непрямих переговорів, коли українці з росіянами не перетинаються в одній кімнаті, з обома сторонами говорять американці і ходять від однієї сторони до іншої. Подробиць про зустріч нашої команди з американською напередодні досі небагато. Президент Зеленський тільки назвав розмову дослівно корисною.